Пропаде вода в свердловині, якщо сусід зробить по сусідству свердловину? Давайте розглянемо це запитання. Ну, кому є час, дивіться, кому немає, прогортуєте. Коротше, звернулась до мене жіночка, каже, тут така ситуація, каже, сусід хоче робити свердловину, я не даю йому, тому що він більш заможніший і хоче зробити, а у нас глибина, ми добурили до першої води і все. І далі не робили, тому що у нас немає грошей. А він буде робити глибше, навірно, скоріш за всього. Звертаю вашу увагу, це Немирівський район Вінницької області. Глина. Відповідно, що за ситуація? Вони, коротше, каже, у мене, дивіться, у мене немає досить багато грошей. Хлопці пробурили, на перший розлом натрапили 64 метри. Свердловина дає, ну, по паспорту 300 літрів на годину, нам цього кількості достатньо. Зараз сусід, він більш заможний, купили участок, більш заможний, каже, будуть робити свердловину. Вже сказав, спитав, скільки глибина, і розраховую на 100 метрів. Я переживаю, що у мене пропаде вода. Чи пропаде, чи ні, давайте розбиратися. Значить, дивіться, тут граніт розпочинається. Ну і відповідно, наприклад, перша свердловина, ось так от буриться вона. Пробурили отвір, дійшли до граніту. Ось так от дійшли до граніту. Оп, 125 труба. Обсадили, обсадили, обсипали. І далі буримо отвір в граніті. Уявляємо, що йде перший розлом. Ось таким чином він іде, цей розлом. Тут дає оці 300 літрів на годину. В принципі, ця замовниця на цьому і закінчила бурити. Другий, це я так намалював, а так би могло отак от іти. Отак от, до речі. Отак от іти. Відповідно, тут, наприклад, 60 метрів. 60 метрів. Тут буримо знову ж свердловину. Оп. Оп. Тут труба.
125. 125 труба. 125, тут теж 125. Не ображайте, що у мене таке, я не дуже художник. Тут обсипка, обсипка, обсипка. Зробили. Ось перший розлом знову вже попали. Але цей розлом тут на 60 метрах, а тут він вище і знаходиться на 55 метрів. Теоретично, що типу розломи співпадають. До речі, рідко так, що може з розлому співпадати. Можливо, цей розлом отак от і закінчиться тут. Ну і тут, типу, замовник бурить далі. Він бурить далі. Бурить, бурить, бурить. Тут моноліт іде, тут наступний розлом. Якщо він, уявимо, що захотів пробурити далі, і тут дає 1500 літрів на годину. Відповідно, яким чином, перше, один до другого буде впливати? Да ніяким. Приток іде, от і все. Але вірогідність того, що попадемо на цей той же самий розлом, досить-досить маленька. Стосовно того, що пропадати буде, ні. Приток іде, стабільний, нормальний, не переживайте. Не ображайтесь на сусіда, не ображайтесь на того, що він хоче теж зробити свердловину. А цей розлом взагалі до вашого діла, як то кажуть, не впливає. Він навіть якщо буде давити багато води, піднімати вверх, то принцип з'їдувальних сосудів, якщо так, то він ще й буде додавати вам воду в оцю тріщину. Ну, це все теоретично, але практично я до чого веду. Кучу свердловин ми робили, що поряд знаходиться на відстані 5 метрів, могли бути дебіти, наприклад, 300 літрів на годину, і тут типа 300 літрів, стабільні дебіти, а могло бути 300 літрів, і тут 10 тисяч літрів на годину. Тому що таким чином закінчувався тут розлом граніт, тверда порода. До чого я веду? Шановні наші коментатори, шановні українці, бути взаємовічливі, давайте сусідам робити теж свердловини. Вони теж хочуть воду. І не дивіться нікому в карман, тому що в карман дивитися добре, але дивіться в свій карман і переживайте за свій побут. А ви пишіть в коментарях, що стосується того, коли у когось пробурили сусіди свердловини, чи впала у вас кількість води. Аналогічно хочу цікаво почитати про криниці. Дякую, звертайтеся, контакти в профілі.